Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, це довгоочікувана реакція на Бельгію на Євробаченні. Що я вже можу вам сказати? Бельгія фаворит на Євробаченні поки що. Дуже цікаво послухати. І очікую, що тут дуже крутого. І сподіваюсь, Бельгія не розчарує. Тому що всі решта мене, якщо чесно, розчарували. Ну, Словенія ще нормально. Дійсно, теж, ну, це багато хто з ним не погодиться, я розумію, що це не формат Євробачення, так, я не спорю, але це, це пісня для того, щоб розбавити обстановку. От і все. Щоб потанцювати, там, знаєте, там, ну так, от це от для того пісня. Це не такий мідляк, всякий потанцювати в Словенії. От для того ця пісня є. А тут, не знаю, ну по о, обложці щось дуже цікаве і веселе, в першу чергу. Ну і побачимо. Почали слухати. Чи не що цю пісню я чекаю в топ п'ять вже. Я ще її не послухав, але вже розумію. Потенціал дуже великий цієї пісні. Це топ. Це дуже круто і дуже якісно. Лише, напевно, скажу, чого не вистачає. Але це діло не в пісні. Діло в постановці. Треба щось масштабніше зробити її. Сподіваюсь, Бельгія це зробить, тому що це, це, ця пісня варта, ну, і потребує чогось такого дуже, дуже круто, дуже крутої постановки. Чекайте. Тому, сподіваюся, постановка на Євробаченні буде дуже крута. Можливо, що знаєте, що мене хватає? От цього, знаєте? У нього весь час от, е, пісня на одному тембрі. От на одному тембрі, такому фальцеті. Це круто. Він показує свій, свій вокал, але здається, що деколи треба міняти свій голос, як робив Немо. Е, тут так само потрібно, тому що весь час на одну... Людям це зайде. Та він вокал тут теж показує. Я кажу, то п'ять може вже залітати спадало. Ти ж танці, е, танцівники не хватало, дійсно. Дуже не хватало, бо пісня така, знаєте, треба двіж, а сам він це не робить. Тому треба... Молодець, дуже великий молодець. Що я скажу? Ця пісня однозначно найкраща, найбільше підходить під Євробачення. І зараз я покажу, що скажу, на якому вона в мене місці.
Ну, ви, напевно, вже зрозуміли. Вона в мене на першому. Зараз скажу вам інші місця. Так. Друге місце Словенія. Третє місце Люксембург, четверте Албанія. Перше Албанія, е, Бельгія, друге Словенія, третє Люксембург, четверте Албанія, п'яте Греція і шосте і Чорногорія. Якось так. Пісня дійсно таки, знаєте, музика для клубу, такого клубу, такого файного, так. Дуже круто і якісна пісня. Вже зараз не хочу багато говорити, бо я зараз трошки прихворів. Але відео для вас треба знімати, тому якось так. Ну, в принципі, я вам все сказав про цю пісню. І дійсно чекаю в топ п'ять її. Дуже круто, молодець. Бельгія знову радує. Тільки вона чудом, напевно, не, не пройшла фінал минулого року. Але тут нам, ну, має вийти. Знаєте, що бідно, що вона в першому півфіналі. Бельгія з Україною в першому півфіналі. Але побачимо. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок. І завтра вийде ще дві, два відео. Рубрика і Іспанія. Всім дякую, всім пока, пока, пока.